Зйомка у мене тільки з ногою виходить, тому що ми окремо зніматися не хочемо. Ну, сторож буде просто чудовий. Ви бачите, воно як вона зайшла на її територію, вона мене вже майже роззула. А в чому я на притулок буду ходити? Ти доїдаєш мій ботинок. Бачите, що за пес? Що за пес? Яка злюка малюка. Ну, хоч трошки її відволікла, то зняти ж неможливо. Вона лізе на ручки, цілуватися, обніматися. Це просто чудова дівчинка. Я не розумію, чому хочуть саме хлопчиків усі, якщо є такі дівчатка на ботиночок опять. Вони, ну, налаштовані на господарів краще. Як нестерилізованому хлопчику пройде мимо собачка гуляюча, то він разом з ципком і з будкою знесе все і побіжить за цією дівчинкою. А собачку взяти, стерилізувати за віком, і все з нею буде добре. Добре. Господи, заговорю. Так що дуже рекомендую цю дівчинку взяти собі за господаря. Ну, звісно, прийдеться ховати взуття, але це на початку. Це як маленькі дітки, вони всі такі.